Валентина Пустохіна вже третій день сидить без води і боїться вмикати у кімнатах світло. В суботу, 17 жовтня, у сусідів поверхом вище стався прорив, і квартиру пенсіонерки почало заливати. Зрештою, воду перекрили, але по стінах продовжує тікти. Власниця квартири стверджує, що це вже почала тікти каналізація. Жінка розповідає, у ЖЕК щодня ходить як на роботу, але там їй нічим зарадити не можуть. У квартирі вже кілька місяців ніхто не живе, а зламувати двері комунальники відмовляються.
Как пошло оно мне все хлынуло по всей кухне, потом сюда в спальню, по потолку вот так вот, в прихожей там, на розетки, на все, на все. Вот, и все. А я уже в 7:30 начала звонить сантехнику. Ну, не дозвонилась, потом перезвонил сын в ЖЭК, нашел сантехника, он пришел: а що мені робити? Може, мені виключити воду? Я зараз позвоню. Позвонив начальнику, така, прийде Вася, который обслуживает ваш дом, и выключит. Вася пришел и выключил, все. И на этом все. И я теперь каждый день бегаю в ЖЭК, прошу, когда же вы что-то будете делать? Мы не имеем права вскрывать квартиру, будем искать хозяев.
Тамара Маломацька допомагає своїй подрузі у біді. Жінка розповідає, все, що за цей час зробили працівники ЖЕКу, це перекрили стояк і залишили без води 9 сімей.
Я говорю, ну зараз ви зарплату отримуєте, бюджетні кошти використовуєте, ну проблема ж не вирішена. Не можемо війти все до завтрашнього, тобто до сьогоднішнього дня. Вирішена проблема? Не вирішена. Сантехнік з мого будинку, Шевченко 103, з третього під'їзду. Я вчора йду, от людина мені дзвонить, що сантехніка, він п'яний в драбадан, 5 годин, уже все. Що далі?
У ЖЕКу пояснюють, квартиру багато разів перепродавали і власники знайшлися аж у Дзержинську. Обіцяли приїхати якомога швидше.
Через суд тільки має право. Ви ж знаєте, ви грамотна людина, що должен бути ордер на вскриття квартири. А через суд це ви знаєте, скільки ще могло прийшати. Як ми визначимо, якщо навіть воду ми перекрили, люди все одно пользуються, відрами приносять. А там, видно, тече каналізація в цій квартирі, видно, ніхто не живе. І сьогодні вечором до вечора, я думаю, вона вже подзвонила, що виїхала. До вечора буде питання знято.
Валентина Пустохіна обурена бездіяльністю ЖЕКу, каже, чекатиме на власників квартири і сподіватиметься, що їй відшкодують збитки, завдані її оселі.